Молоденький на березі сидить, а очерет густенький від вітру шелестить.
Село Маруся було е, назване в честь дочки пана, який проживав в селі Красний Сад, мав трьох дочок – Марусю, Михлину і Мар'яну. В честь Марусі було дане ім'я селу Маруся.
Тут на даний час знаходиться вже тільки пару хат, які майже пустки. Одна хата вціліла, ця крайня, що це вона відносилася до Красного саду, який був спалений, який і вона всю по сьогоднішній день є. Ну, колись проживало трошки більше людей, були люди заможні, тримали господарства, ходили на роботу.
Жила сім'я Федунчуків, сім'я Луїв, Рибай Марія. Але на даний час люди померли, залишилися пустуючі будинки, в селі немає газу. Можливо, причина цього, що не заїжджають люди молоді.
Тут як були старожили, то, звісно, вони вам розказали більше. А я що вже? Моя мама була, їй дев'яносто, під сто вже років була, вона померла. Тут сусіди були теж. А я що? Я так вже, знаєте, по їх словах можу.
А що тримає таке господарство, розкажіть?
Нічого, я в Луцьку з дітьми, а тут просто ще горіхи он збираю. На дачі, ніби дача.
Скажіть, а багато людей тут взагалі живе?
Які люди? О, дві хати, що живуть, і все. Там ви під час війни виїхали. Це хатина там така літня. А хата була, колись була така хата стара, то ми, ну, типу, їх як переселенці переселили сюди, в ту хату, то ми тут довго жили в тій хаті, ще я в школу пішла з нею. А потім вже дід побудував ту хату. То вже теж, Боже, більше як п'ятдесят років.
А, а що залишилося від тої хати? Щось переробляли чи ні?
Нічого.
Нічого?
Нічого, не, там, Боже, та та хата така була, що коли ще загати робили, там таке старе було. Трохи є тих горіхів, у нас три, чотири.
А, а, а що тут готуєте їсти? Щось десь готуєте чи просто привозите з собою?
Ну що, ну то ж є і плитка, і газ балони є, і то ще Та й готую щось. Трошки з собою. Та я тут, боже, тиждень побула, поїхала, то трохи вже затрималась дві неділі. А так, діти приїжджають.
А ця хата як? Від, від кого досталася? Чи купували ви вже тут? Чи...
Ні, то мій дід будував. Вони переселенці були. Тут була така хата стара, вон та хатина. То дід тут побудував, тато помер, то він тут сам будував, ну і мама вже була. Вже й ми тут повиростали з братом.
А пер, переселенець був звідки?
Порозходились.
Польщі чи?
Да, з Польщі.
Польщі, так.
Ну, то тут вони, то от ті місцеві були, там дача, там місцеві, там вони були, то вони більше знали. Як мам.
Люди були, жили, е, мали яке щось старьо.
Ну.
Але й що ж, по чому воно?
То яке це вже старьо, як вже тут і ті є, внуки, і правнуки вже, то вже що вже?
Ну.
Я знаю.
Тут нема по чому.
Тут нема, нам нема чим хвалитися, тут вже все вон валиться. Тій хаті вже шістдесят років, то що вже з неї може бути?
О, в нас того хата, ми теж чеську хату купили, во.
Ну, то от ті хазяї прийняли маму, тут їм віддали ту свою стару хату. То вони віддали, тут вони селилися.
То ті во хазяї?
Да, оті хазяйка, то була їхня хата, що мама поселилася з татом.
А?
Ну, їх. То таке є.
А во чеська хата, во, ми купили во чеську хату. Але я сюди прийшла до чоловіка, та так і живу.
На фронті. І що? Що робити?
У мене теж всі на фронті.
Ну, в неї теж там туди вся сім'я, всі хлопці.
Всі хлопці в нього на фронті.
От навіть нема кому покрасити і, і що зробити, от прошу, ходжу.
Навіть кому покусити нема.
Да, от бачите, що робить, як були хлопці, то таки неправда, був порядок, а так що?
Угу. Да. І що, тут щоб нема, щоб тако вже ті горіхи во є, і не можна було кому.
Цілий цілий. Ні, я кажу, кругом і садок, те, що є, на городі є, ну, і яблука були, і грушки були, і все було.
Такі курточці страшні. <laughs> Нічого, питався Петро, чи у вас там ще яблуко є якісь, нема?
Ну, то піди позбирай, то там чого немає.
А, добре.
Там якісь нападані є.
Ще пів ящика назбирав.
Життя тривало тут не, не дуже так давно, років ще три-чотири. Тут жили, жила старожил Луй Надія Михайлівна. Ну, також приїжджали сюди люди, які на даний час проживають в Луцьку. Ну, так, років ще три-чотири ще тут були люди.
А які причини, чому так?
Ну, самого села немає майже. Люди, ті, що були старші люди, по, повмирали, а молоде покоління роз'їхалося.
Зараз ми знаходимося на території села Маруся, яке відноситься до Михлинського старостинського округу. А саме ми знаходимося на місці встановлення пам'ятного знаку, де сталася трагедія села Красний Сад. І в один понеділок сталася велика трагедія. Село було спалене, люди розстріляні, знесені всі в одну клуню, і на місці цієї клуні, вона знаходиться там, де криниця на цьому полі, були спалені люди і спалене все село. Неподалік місця самого спалення було вставлено увіковічнення наших односельчан і поставлено пам'ятний знак.
Не кажіть ні.
Ми це вже не маємо прокурора.
Незважаючи, що це був ранній ранок, ще були люди, спали по своїх домівках, їх піднімали з постель, виводили на двір, незважаючи ні на старших людей, ні на дітей, ні людей старшого віку, всіх було зігнано в клуню і було розстрілено. Все майно було вивезено. Люди після цього було останки людей спалено і захоронено біля криниці. Згодом після війни всі останки були викопані і перевезені сюди на це місце і поставлений оцей пам'ятний знак на честь цих людей.
То ви приїжджаєте просто як, як на дачу, так, сюди?
Ну, я так ще вдіта, слухайте, гарно.
Ну нічого. Ну ясно.
Ну, ми садимо, тут трохи ще маємо города, садимо. От. Та й це. Ну, то.
А покажете, що в льосі тримаєте? <laughs> Покажіть.
А й ну, що ви, яка картошка, морква.
Ну покажіть.
Я дивлюся, та я дивлюся, Аверс.
Ай, е.
Ви ж село і люди, не знаю. Ви ж село і люди.
Ну.
Що ми люди, які ми вже люди? То треба було ста- тих, таких, ну, раніше їздити, як були ті старі люди.
Молоденький на березі сидить, а очерет густенький від вітру шелестить.